Вітаю, діти, і запрошую на заняття з малювання. І сьогодні я пропоную намалювати фруктовий натюрморт. Що ж таке натюрморт? Натюрморт – це різновид малярства, що зображає зірвані плоди, квіти, спійману рибу та здобич мисливців, предмети, композиції з овочів та фруктів, посуд. Дітки, і я сьогодні пропоную намалювати фруктовий натюрморт. Ми будемо малювати фрукти. А ось які фрукти ми з вами намалюємо на нашій картині, відгадайте загадки. Темно-сині карапузи сонечку виставляють пузо. На варення, пироги їх наминають за дві щоки. Так, правильно, це сливи. На лозі росою вмиті, зрілі грони соковиті, сонця силоньку черпали, золотим соком стали. Які ягоди ростуть на лозі? Так, це ягоди винограду. Мов маленький м'ячик висить, а не скаче. Рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Яблуко. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом куштували. Груша. Діти, я сьогодні пропоную намалювати яблуко, грушу, виноград і сливи. Давайте підготуємо наші ручки. Виконаємо пальчикову гімнастику.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Пішли пальці погулять. Погуляли, погуляли, а ще трішки пострибали. Почав дощик накрапать, стали пальчики тікать. Наші пальчики готові працювати. Діти, я пропоную яблуко, грушу і сливи наштампувати пластиковим стаканчиком. Для цього ми беремо нашого знайомого пензлика трьома пальчиками там, де закінчується залізний комірець. Набираємо вологи і набираємо жовтої фарби. І наносимо цю фарбу на край стаканчика. Яблуко – це великий круг. Тому наносимо на край великого круга на стаканчику. І залишаємо відбиток на папері. Яблуко і груша у нас є. Тепер пропоную наштампувати сливи. Наносимо фарбу на менший круг на нашому стаканчику. І штампуємо два круга, це будуть сливи. Пропоную почати з великого круга і перетворити його на грушу. Груша у нас видовжена, тому кругу домальовуємо ось такий напівкруг. І тепер розфарбовуємо нашу грушу. Тепер пропоную розфарбувати яблуко. Хочу зробити його червоним.
Тепер пропоную розфарбувати сливи. І обов'язково намалюємо зелені листочки. Кладемо підставку пензлика. Ще хочу намалювати виноград. Виноград ми з вами намалюємо вказівним пальцем. Для цього змочуємо його в воду. Набираємо фарбу на вказівний палець. Я хочу намалювати рожевий виноград, тому беру рожеву фарбу. І ставимо відбитки пальчика. Ягідка біля ягідки. Другий ряд у нас буде менший, і ягідки ми будемо ставити між двома ягідками знизу. І тут між двома ягідками. І так у нас виноград звужується донизу. Закінчимо ми грону винограда однією ягідкою. І ось остання. Беремо пензлика і домальовуємо винограду лозу і листок. Діти, подивіться, який гарний осінній фруктовий натюрморт, на якому ми з вами зобразили грушу, яблуко, сливи і виноград. Дорогі дітки, я вам дякую за увагу і буду чекати на вас на наступних заняттях.